Скажіть, будь ласка, можна трохи тихше, і може менше в стрічках радісних облич? Он там, кохана, що пустий візок колише, вона ж, про доньку мріяла колись, а можна музику в авто, не в повний гамір. В нас все ж таки, на вулицях війна, Я розумію, прірва в цінностях між нами. Та все ж. Не опускаємося до дна, хтось плаче над могилою щоденно, Комусь не вистача екстриму й відчуттів, а хтось у списку вбитих, просто енний. Він жити, як і ти хотів. Прошу, лагаю, можна трохи тихше, хоч краплю совісті у морі почуттів, та жінка поряд ледве-ледве дише. У неї ж син цей світ зустріти не зумів, А в тої он, що вервицю не відпускає, в самому пеклі син стоїть давно уперто, а ця, що в тридцять сивину вже має, голіла після всього краще умерти Прошу, будь ласка, можна трохи тихше, в моїй країні все-таки війна, дай Боже. Чим скоріш хай нас облишить, але це наша біль. На всіх одна.